Дзвінок у двері. Добрий день, перепишіть на мене квартиру. Що ви собі дозволяєте? Ой, даруйте, не з того почав. Ви вірите в Бога? Вітю, перевстановиш мені вінду?
Оксано, але в тебе нова вінда.
Ти тупий чи що? Натяків не розумієш.
Не можеш перевстановити вінду, а я тупий.
Тримав телефон у лівій руці, правою їв салат, капнув маслом на екран смартфону, злизав. З'явилася реклама. Знайомство без зобов'язань двадцять чотири години. На мою думку, пошуковики перебільшують з нативною рекламою. Я думаю, значить я існую, говорив Декарт. Схоже, що багатьом нашим сучасникам доведеться шукати який-небудь інший спосіб доказу свого існування. Прийшла черниця Ізабелла до гінеколога і каже: Лікарю, знаєте, батюшко останній час не хоче мене брати.
А в чому справа? Є причина?
Він каже, що у мене там як корито, а я вважаю, що в мене там дуже тісно.
Хм, чому ж він так каже?
Монашка Ізабелла, розсовуючи ноги. А ви мені туди пальчик засуньте. Гінеколог одягає рукавички та засовує палець. А тепер другий. Гінеколог засовує другий. А тепер долоню. Лікар засовує долоню. Лікарю, а тепер другу. Гінеколог засовує другу. Монашка стогнучи. А тепер поплескайте. Гінеколог.
Не можу, ніяк не виходить.
Монашка багатозначно. Ось бачите, лікарю, яка я тугенька.